Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ця підстанція живила військові об'єкти росіян. СБУ атакувала дронами електричну підстанцію в Курській області Росії в ніч проти 29 вересня, і ця спецоперація була успішною. Про це повідомляє НВ з посиланням на джерела у Службі безпеки. Після вибухів у Курській області в ніч проти 29 вересня Міноборони РФ узялося стверджувати про начебто знищення 11 безпілотників. Однак джерела в українській спецслужбі спростували заяву росіян, надавши відео атаки по підстанції. Саме до неї підстанції, зокрема, були підключені важливі військові об'єкти ворога. На відео видно, як дрони влучно відпрацювали по цілі, зазначили джерела в СБУ. Завдяки черговій спецоперації Служби безпеки окупанти починають розуміти, що БЛЕКАУТ не просто іноземне слово, а реальність, яка вже стоїть у них на порозі, додали співрозмовники видання. Вони також пообіцяли, що в разі подальших обстрілів об'єктів інфраструктури України відповідь на це буде ще більшою. Нагадаємо, 21 вересня українська влада та енергетики заявили про відновлення російських ракетних ударів по енергетиці. Частина ракет влучила в енергетичні об'єкти на заході та в центрі країни, а Укренерго заявило, що після піврічної перерви Росія відновила терор проти енергетичної системи. Ще в липні співрозмовник BBC Україна у головному управлінні розвідки прогнозував, що восени росіяни почнуть бити по енергетиці, причому бити точково, саме по ключових підстанціях, щоб паралізувати передачу електрики. При цьому керівник ГУР Кирило Буданов анонсував, що Україна буде симетрично відповідати на російські удари по енергетиці. 21 вересня через наслідки першої за 6 місяців ворожої атаки є пошкодження енергооб'єктів в західному та центральному регіонах, повідомила державна компанія «Укренерго». Російські ракети знищили підстанцію на околицях Рівного, частина міста та району на кілька годин опинилась без світла. Так само без електрики певний час сиділи у Житомирській, Київській, Дніпропетровській та Харківській областях. У Києві тимчасову відсутність світла компанія ДТЕК теж пояснила наслідками російського удару. Восени 2022 року Росія розпочала масовані атаки на українську енергетику. До весни значна частина системи була знищена, а всю осінь та зиму у всіх регіонах країни були великі проблеми з електрикою. Більшу частину доби українці могли сидіти без світла і тепла. Представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов прокоментував вибухи у столиці Росії та тимчасово окупованому Криму та зазначив, що надалі таких подій буде більше. Про це він розповів в ефірі телемарафону. За словами представника ГУР МО Андрія Юсова, те, що бавовна відбувається в Москві безпосередньо в тому квадраті, де знаходяться ключові установи сектора безпеки оборони держави-агресора, означає, що навіть такі об'єкти та небо над ними вже не контролюються режимом Путіна. Ми одночасно спостерігаємо багато бавовни в різних куточках на тимчасово окупованих територіях. Це процес, який буде тривати і буде набирати обертів, поки рашисти не заберуться геть з українських територій і не відновиться справедливість в рамках міжнародного права, міжнародно визнаних українських кордонів, зазначив Юсов.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.